Дебют – це і про один із надсучасних видів спорту – брейкінг. У Парижі він стартує вперше в історії Олімпіад і одразу за участі трьох представників України. У змаганнях зі спортивного акробатичного танцю виступатимуть Анна Пономаренко, Катерина Павленко і Олег Кузнєцов. Щодо боротьби, олімпійська історія якої це кілька тисячоліть, то українських майстрів та майстринь у Парижі буде дев'ять.
Справедливий процес розподілу ліцензій, відмова чи самоусунення так званих нейтральних атлетів, які по суті є громадянами країни-терористки, стали чинниками для збільшення українського представництва на іграх у Парижі. Завдяки перерозподілу ліцензій Україна отримала ще п'ять місць на іграх, усі у вільній боротьбі, три у чоловіків та дві у жінок. Таким чином, жіноча збірна буде представлена в чотирьох вагових категоріях, а захищати синьо-жовті кольори будуть Ірина Коляденко, Оксана Лівач, Аліна Грушина-Акобія та Тетяна Сова-Ріжко. Усі борчині досвідчені, мають вагомі успіхи на змаганнях високого рівня. Серед чоловіків вільну боротьбу представлятимуть Василь Михайлов, Муразім Чедлідзе та Олександр Хоцянівський. Греко-римська боротьба залишилася без додаткових квот, тому у Парижі змагатимуться чемпіон попередньої олімпіади в Токіо Жан Беленюк та срібний призер тих ігор Парвіз Насібов.
Дуже добре, що Росія самоусунулася. Там, здається, один тільки представник намагається поїхати. Не знаю, як там вийде в нього чи не вийде. Тим, тим не менш, я думаю, що це максимум з того, що ми могли витиснути з цієї ситуації.
На жаль, на греко-римську боротьбу не додалось ще ліцензій, і ми маємо двох учасників. В принципі, це ті два лідери, на яких ми і розраховували. А вже ж ми могли, могли і ще дві ліцензії завоювати, і добрати ще дві ліцензії. Але, на жаль, хлопці десь не впорались з поставленою перед ними ціллю. Будемо сподіватися, що в наступному олімпійському циклі оправдають ті сподівання, які на них поклали ми.
Єдиний український чемпіон ігор у Токіо Жан Беленюк уже на фінішній прямій у підготовці до своєї третьої олімпіади. Акценти цілком зрозумілі.
Треба вміти концентрувати свою енергію на головній меті, ось, поменше відволікатися, ось, і робити всю необхідну а, роботу, яку дає тренер, технічно, фізично, функціонально, для того, щоб все те навантаження, яке буде на Олімпійських ігри, іграх, можна було витримати, тіло було готове. Дуже конкурентна вагова категорія, тому налаштовуємося абсолютно на кожного, тому що Олімпійські ігри – це дуже відповідальний старт, і, звісно, будемо робити все для того, щоб всіх знати, до всіх готуватися і бути готовим з усіма боротися і перемагати.
Тонкощі тренувань заключного етапу підготовки перед офіційним стартом у Парижі пояснив головний тренер збірної Володимир Шацьких.
Пройшли і Міжнародний збір килимовий і збір в умовах середньогір'я, тобто основну базову, основне базове навантаження вони вже отримали, і зараз ми їх, так би мовити, виводимо з навантаження, тобто підводимо вже під змагання. Сьогодні вони відборяться контрольні сутички і будемо ще знижати навантаження, тобто, щоб вони свіжі були і з бажанням боротися і перемагати поїхали на Олімпійські ігри.
Володимир Шацьких глибоко та чітко розуміє дії та відповідальність і атлета, і тренера.
Коли ти спортсмен, ти сам вирішуєш всі питання, а тут ти тільки можеш спостерігати з секундантського кута і щось там підказувати. Тому трохи, трохи це важче бути тренером, ніж спортсменом.
Важливий етап особистого життя допомагає підійти до ігор у чудовій психологічній формі Парвізу Насібову, який, як завжди, ставить перед собою максимальні завдання.
Налаштовано дуже гарно. Буду ждати від себе медаль найкращого гатунку. Тренувальний збір проходить дуже добре під чутким руководством наших тренерів. Тому сподіваюся, що все буде добре. Звичайно, да, дуже тяжкий груз, тому що це Олімпійські ігри, вони е, дуже велика відповідальність. Стараюсь менше думати об этом, тому просто насолоджуюсь своїм тренувальним збіром і насолоджуюсь своїм життям, проводжу время зі своїм новорожденим сином. Тому е, не так багато думаю о Парижі, тому я вийду і зроблю все, що, все можливе, щоб виграти ці Олімпійські ігри.
І, звісно, спортсмени пам'ятають і про головну мотивацію на Олімпійських іграх, і про тих, хто створює можливості змагатися.
Збройні сили України, рідні та близькі, які вболівають. Ось. І держава, яка, якій треба перемоги, перемоги на всіх фронтах.
Олімпійський час спортивної боротьби у Парижі з п'ятого по одинадцяте серпня. Фаворитів серед українців чимало, тож змагання будуть у центрі нашої уваги.